Який він гарний у нас получився. І тепер зранку з капучинком смакота. Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити львівський сирник і буду показувати, що мені для цього потрібно. Саме перше, я залила гарячою водою ізюм. І він в мене так, знаєте, в гарячій воді побув хвилин п'ятнадцять. О, і я його тепер викинула от сюди, і так от серветкою паперовою всю воду я забираю, і він в мене вже готовий є до використання. Півгодини раніше, десь сорок хвилин, я поставила мак. І я його зварила, він півгодини. Він в мене прокипів, і тепер я його буду збивати на блендері. Тепер скажу, що нам потрібно для сирника. Я взяла кілограм сиру, і зараз я його буду збивати блендером. І тут в мене чотири яєчка, вісімдесят грам масла розтопленого, три столові ложки манки, сметани три столових ложки і сто двадцять грам цукру. А, а потім ми ще будемо робити помазку зверху, поливку, то я буду розказувати за то додатково. Наразі ми маємо от всі інгредієнти, які нам потрібні для нашого сирника. Саме перше, будемо перебивати сир блендером. Коли ви бачите, що ваш сир не має вже грудок, значить він готовий. Тепер до сиру будемо додавати цукор, масло, сметану, а манку додамо чуть-чуть пізніше. Все трошки вимішаю. Окремо зіб'ємо наші яєчка. Це набагато швидше. Тепер легенько ще перемішаємо сир з яйцем. І сюди ще додаємо цедру лимона і додаємо пів пачечки ванілі. Ванілі.
Ось так. Як додаємо цедру, так зразу запах йде такий. Без цедри лимона сирник не сирник. Я не знаю, може хтось любить, але я люблю з цедрою лимона. Зараз ще капельку соку добавлю. Одна чайна ложка. Тепер ми його ще раз переблендимо чуть-чуть. Тепер додаємо ізюм. Додаємо манку. Перед тим, як додати ізюм до сиру, не забудьте надібрати собі в окрему миску, отак менше половинки сиру зі всієї маси, бо в цей сир ми будемо додавати мак. Я чуть не забула то зробити. Так, і тепер ми маємо тут мак в блендері і будемо його перебивати. Маку достатньо. Навіть капелька лишається, от мені забагато, так що я напишу менше трошки. Формочку я змастила маслом, бачите, всі стінки обмазала маслом, а зверху обсипала манкою. І мій сирник не пристане мені ні до сторін, ні до дна. Він дуже легко буде витягуватися. Я вже не раз в всі формочці так пекла, і так дуже добре є. І тепер будемо заповняти нашу форму. Гарно розправили. А тепер будемо давати цей сир зверху. Ось так гарненько розподілили наш сирник. Ще отак його постукаємо, щоб заповнити всі порожнини. І став-, і ставимо його в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на годину. Скільки я сирника вже витягнула. Дивіться, як він, який він гарненький, піднявся, гарно запікся, видно через скло, що він гарно підпікся. Через що я люблю скляні посудини для випікання, тому що ти завжди бачиш, що всередині робиться. Бо як ти візьмеш якусь бляшку, ти там нічого не бачиш. Там темний ліс, а тут а ти все бачиш. Отак він піднявся і тепер буде охолоджувався, поки він не вихолоне. Потім я його поставлю в холодильник, щоб він мені добре захолов. А тоді я ж буду робити помазку, як він вихолоне і буде такий холодний. От тоді саме добре його поливати, бо ти поливаєш і зразу та помазка на ньому застигає. То є самий, самий такий добрий, добрий варіант. Я так роблю завжди, якщо поливаю помазкою, і, і так воно має бути. Так що будемо чекати. Він трошки ще сяде, як охолоне, бо то є така специфіка.
е, таких сирників. І будемо поливати тоді, як вихолоне. Все, зараз будемо робити помазку зверху по сирнику. Для цього мені потрібно вершків шість ложок столових, три столові ложки цукру, шістдесят грам масла і три столові ложки какао. Моя маса розтопиться, будемо зверху змазувати сирник. Тепер мій сирник вихолонув. Я вже розтопила нашу поливку і буду зараз його отак накладати. Ось так вийшло мені обмастити мій сирник, покрити його гарно шоколадом. І тепер ставлю в холодильник, щоб він мені застиг. От, то буде вже через ніч, і завтра зранку буду показувати вам, який він всередині. І буду пробувати. Вітаю усіх! Тепер на ранок наш сирник гарно захолонув. Я вже його врізала на два кусочки, бачите? От подивіться, яка то красота. Ось така то красота получилася. Дуже гарний. І він, я так бачу, не тільки бачу, я вже от попробувала, він навіть не кришиться, бачите? Він нормально, гарно ламається. В нього нема крихтів. М-м, а на смак дуже-дуже добрий. На смак безподобний. То прямо безподобний. Такий сочний, знаєте, не сухий, а сочний, з лимонним таким, такою ізюминкою, чути лимона дуже добре. І цей мак, він знизу, він додає такого, знаєте, підкреслює. Підкреслює, от львівський сирник, то зазвичай люди роблять його з маку. І він так підкреслює оцей, цю назву львівського сирника. І дуже-дуже смачний. Рекомендую всім спекти такий сирник, він робиться легенько. Якщо не хочете, щоб він через ніч вас чекав, не маєте терпіння, не мусите заливати шоколадою. Можете так просто різати його і їсти. Надзвичайно смачний. М-м. Я поставлю ссылку під низом, як зробити капучино домашнє. Швидко і добре. Це капучино виходить, я його рекомендую до всіх моїх пиріжків, до всіх моїх м, таких булочок всяких, що я печу, тому що воно є дійсно дуже добре. Дуже смачний сирник получився. Так що, будь ласка, кому сподобався мій сирник, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал на нове відео. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!